В Афганістані протягом останніх 2 днів під час військових операцій ліквідовано близько 115 бойовиків руху «Талібан», заявив про це представник Міністерства оборони країни. Такі активні дії афгАнська армія розпочала після низки терактів у КабУлі, організованих талібами напередодні.
Протягом останніх 2 діб у столиці Афганістану пролунали три вибухи, жертвами яких стали щонайменше 42 людини. У ніч на п'ятницю поблизу будівель Міністерства оборони в центрі міста підірвався автомобіль, начинений вибухівкою. 15 людей загинуло, майже 400 поранено. Відповідальність за напад взяв на себе рух «Талібан».
Пролунав потужний вибух, і з цього боку повибивало всі вікна моєї заправки. Я тепер не знаю, що буде далі.
Через кілька годин по тому поліцейську академію в Кабулі атакував смертник. В результаті нападу загинуло щонайменше 27 осіб, не менше 26 зазнали поранень. Також бойовики руху «Талібан» напали на об'єкт місії НАТО в Кабулі. Загинув один військовослужбовець.
Ми втомилися від конфлікту, стан безпеки погіршується просто щодня. Сотні наших співвітчизників вбито і поранено у результаті вчорашнього вибуху бомби. Це насправді шокує.
Афганістан узяв на себе повну відповідальність за безпеку після того, як наприкінці 2014-го місію НАТО оголошено небойовою. З 1 січня в країні перебуває нова місія НАТО «Рішуча підтримка». За двосторонньою угодою між НАТО і Афганістаном в країні присутні близько 12 тисяч військовослужбовців, у функції яких входить навчання і консультування афганських силових структур. У суботу представник Міністерства оборони Захір Азімі у соціальному мікроблозі Twitter повідомив, що за останні 2 дні під час військових операцій ліквідовано близько 115 бойовиків. Генерал зазначив, що під час операції загинуло 12 солдатів армії Афганістану. Зазначимо, що напади у Кабулі сталися лише через тиждень після того, як новий лідер афганських талібів Мулла Ахтар Мансур заявив, що рух продовжуватиме боротьбу, тим самим зруйнувавши будь-які сподівання на повернення до мирних переговорів між талібами та урядом президента Ашрафа Гані.